Вітаю всіх прихожан цього каналу. Якщо ви дивитеся це відео, значить, в цій коробці чорній, здоровій не було ні наркотиків, ні зброї, нічого противозаконного. Отримав я посилку від одного глядача-блогера Маленького Ведмедика. Зараз ми її розпакуємо, тому що ж йому цікаво побачити її в мене на каналі. Так, надіюся, тут нема нічого такого, щоб я пошкодив. Бо я її вже крутив. Крутив, крутив. І докрутився. Надіюсь, коробочку на повернення не треба буде давати. Йолки, який приємний запах. Тільки я що зробив? Хо-хо-хо! Маленький ведмедик. <laughs> Диви, що я зробив. Значить, прийдеться зараз надпити, щоб воно не витікало. Різав, різав і надрізав. Значить, в цій суперчорній коробці є трошечки чогось пахучого. Можливо, це цілющий шампунь. Цю я теж розрізав. О, да! Баночка з грибами, напевно. Гриби можна буде тоді розвести і вирощувати собі. Так, шпалери. Це теж, значить, пригодиться. Чудово. Ніяких заначок немає. Подивимося, що нам прислав маленький ведмедик. На каналі в нього можна побачити, як він вирощує гриби. Але це, напевно, не гриби. О, що ми тут бачимо? Часник, гострий перець, юшечка, мабуть, дуже смачна. Красота. Велика подяка ведмедику. Ну, відповідно. О, диви, що тут є. Помідори Бобкат. Помідори Бобкат. Є, прийдеться зараз бігом сісти і забухати, тому що порізав всі пляшки. З радості порізав всі пляшки. Так, приїхала жменька насіння. Бобкат, помідорки. І ще куча всяких помідорок від маленького ведмедика. Ссылку на його канал я зараз залишу, зайдете, хоча б подякуєте від себе і від мене. І Пише кукурудза. Трахтенбергу. Трахтенбергу. <laughs> Ха-ха. Трахтенберг коло мене не живе. На жаль. Ага, це помідори не бабка, це наклейка від бабката. Щось інше там. Ну, значить, зараз ми розберемося. Я приберу цей порядочок, випив по 50 і будемо говорити. У мене зараз на кухні такий запах, як в якомусь пивному пабі. Трошки ж я як різав, розрізав ці пляшки, повиливалося, такий приємний запах. Значить, оте біленьке я перелив в таку фляжку. Буде воно мені тут на пам'ять, по чуть-чуть буду нюхати. Ну, а вино перелив трошки в бокал, бо не влазить в пляшку. І зараз я його смакую і розказую вам ці історії. Також ведмедик підкинув трошечки насіння, за що дякую. От, а як це все почалося, зараз розкажу цю історію коротенько. Значить, сидимо ми тут на кухні, у мене приїхали гості з компанії Сингенти, приїхав менеджер і приїхав директор магазину. І трошки мені подарунків привезли, грамоту. Подяку, подяку, не грамоту. От, де ізолентою заклеєно там ім'я, фамілія, на що воно нам треба, то я ось так от покажу вам його. От, і ми сиділи, розмовляли, я кажу, що в мене там є два товариші знайомі, і завжди дивляться ці відосики мої, і треба їм, кажу, щось підсуетити, кажу, якусь кружечку, бо дуже мріють про це діло. І менеджер не заскупився і просто переслав як медведику кружку. Сингента там ще футболка. Ну, я зараз скину відео в першому посиланні, ви оціните. І Трахтенбергу теж там щось підкинули якихось подарунків. От, люди щасливі. От. Ну і я ж від себе теж ведмедику відіслав там трошки насіння, було ще там щось і так далі. Це він вирішив мене віддячити. Хоча я це робив взагалі безкоштовно, нічого не вимагав. Але, як бачите, люди є добрі і прийдеться тепер добро це потрошки, потрошки, да? Ось. Так що велика вам всім дяка. Бачите, добро вертається добром. Зробив добро я, мені зробили добро, навіть того не очікувавши. Так що побажаю вам всім, хай щастить. Рік почався вдало, я вам скажу.